Так припаюємо плюс і мінус по краю банки. Відповідно, де є ізоляційна стрічка, то у нас понад плюс батареї. Там, де немає утеплювача, немає і плити. Там, де немає утеплювача, там і мінус. Чорний дріт. Ось що у вас повинно вийти в результаті. Далі необхідно припаяти балансувальний провід. Балансувальний дріт має 7 проводів. Ім'я має 7S6P. Якщо подивитися відео, зверніть увагу на розташування проводів на клемі. Будь ласка, повторіть фото, я завантажу його окремо. Розташування проводів в вильці. Якщо зробити таку ж домовленість, то білий провід піде в центральний банк. Тобто той, який парний в 4. Чорний і червоний по краях спаяні, відповідно, чорний в мінус, червоний в плюс. Переверніть і після червоного і чорного припаяйте зелений і помаранчевий. Зелений під чорним під мінус на чорних проводах. І помаранчевий під червоним. А поверх червоного припаюємо жовтий провід. А навпроти чорного припаюємо синій. Балансування проводів має свою логіку, зверніть увагу на послідовність. Надалі вас не буде хвилювати колір балансувального кабелю. Він може бути повністю чорним, скажімо, тільки один червоний. Просто зрозумійте саму закономірність, як правильно його паяти. Тобто ми маємо інший колір після червоного внизу. Потім йде підбирати ще одну, ще одну, ще одну, і знову ми виходимо з іншого боку в плюс. І отримуємо ізоляційний папір. І зроби банки збоку, як я це зробив. Після пайки перевірте напругу, у вас повинно бути не менше 20 вольт. Якщо є 16-18 вольт, це погано, значить, якась банка або не припаяна, або вона несправна.
Також підготуйте ізоляційний термошланг. Для таких банок відмінно підійде 140 мм. Візьміть ширину по довжині, приміряйте, відберіть приблизно по 2 см від кожного краю. Закріпіть батареї ізоляційною стрічкою вкупі, а потім за допомогою фена нагрійте термоусадку. Тільки будьте обережні, у мене насадка дуже вузька і ви можете легко пропалити батарею. Насадку беріть трохи ширше, роблю це акуратно, щоб не сильно прогріти її на одному місці. І дірки не було. В результаті у вас повинна вийти така батарея. В принципі, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в чаті, я з радістю на них відповім.